Бачу якихось варіантів, що ми зможемо залучити з обласного фонду, з дорожнього фонду гроші на підсипку. Той фонд нульовий, ви бачили, минулого року ми не отримали жодної копійки співфінансування і практично свої комунальні дороги десь підтримували, десь старалися щось підремонтувати. І дороги загального користування теж ми давали субвенцію, щоб позалатувати ті ями. На той рік тенденція така сама, бачите.
А на гравійне покриття не можна субвенцію?
Можна, так. Ну, дивіться, можна давати субвенцію на будь-які ці, якщо ми говоримо про виконання бюджету. Тому десь і старости збирали вас, щоб узгодити, які першочергові заходи ми будемо робити того року. І наступна чергова сесія, ми якраз будемо уточняти так званий бюджет розвитку на такі роботи. Тому, якщо це пріоритет, можемо подавати і давати субвенцію на округ, щоб вони підсипали.
Дякую.
Дякую вам. Ще є запитання? Дякую. Дякую вам. Переходимо до голосування, так?
Так, треба звіт голови. Буде рішення звіт голови, і в рішенні буде звучати: звіт сільського голови взяти до відома. Ну, так.
Голосуємо.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місерак Микола.
За.
Мончак Іван. Паламар Ярина.
За.
Писецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук Олександр за. Ярошевський Андрій.
За.
Сколяк Михайло.
За.
14 за. Рішення прийнято.
Дякую.
Видно, що до себе можна було
То
утриматися.
Дякую, колеги.
Конфлікту інтересів немає.
Так, тут немає конфлікту інтересів. Це майно.
Дякую за підтримку. То перш за все, щоб ви розуміли, це не тільки мені підтримка, це десь і слова вдячності і старостам, начальникам відділів, і спеціалістам за те, що вони протягом року роблять важливу справу. Переходимо далі до наступних питань. Про затвердження звіту виконання сільського бюджету Тростянецької сільської ради за 2024 рік.
Читати ще раз?
Ні, ні, ні.
Дивіться, ми зараз прослухаємо ту саму інформацію. Може, десь це, ну, що ви по загальних
Скажу, що не було інформації, залишки коштів на Там по доходах були зазначені суми, по видатках також.
Куди?
Тільки скажу, що залишки Кошти на рахунок. Станом на 1.01.25 року вільні до розподілу, я вам хочу сказати. Кошти, ви пам'ятаєте, що є оборотна касова готівка, яку не можна розділяти. Вільний залишок коштів, які можна використовувати для здійснення витрат, становить 14 мільйонів 12 тисяч 315 гривень по загальному фонду і по спеціальному фонду 3 мільйони 1 тисяча 899 гривень. Але з них 840 тисяч 700 – це є субвенція на харчування, яку ми вже уточнили минулої сесії. Кошти бюджету розвитку 973 тисячі 114 гривень. Кошти від відшкодування втрат сільського та лісогосподарського виробництва 395 тисяч гривень і кошти природоохоронного фонду 793 тисячі гривень. Звіт розглянутий на комісії, бюджетною комісією, де позитивні є висновки, позитивний висновок рекомендації чи
Дякуємо. Покличте депутатів.
Покороче.
То так не дуже годен коротше, бо кошти
Може виключати проектор?
Цілу річну роботу.
Не, Степанівна, проектор виключати?
Ще раз. Треба два рази не слухати.
Зараз
Сигарети.
Голосуємо.
Аксьонов Ігор. Не голосував. Бабій Володимир. Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місерак Микола.
За.
Мончик Іван. Не голосував. Паламар Ярина. Писецький Андрій. Не голосував. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
Раз, два, три, голосували. 13 за. Рішення прийнято.
Наступне.
Олена Степанівна, так, про затвердження звіту виконання бюджетних програм за 2024 рік.
Але ти сидиш? Хіба що ти сидиш ще
У 2024 році
Хіба що там в тому смаку ще.
Увага!
розроблено, затверджено на сесії і ну, тепер слухаємо звіт про їх використання 47 бюджетних програм. Я коротенько, так? Видатки чи що, чи вже
Так, коротенько.
Звичайно, так. Так як було.
коротенько, так.
Я думаю, можна програму.
Прошу?
Можна назву програми. Ми ж чули всі.
Програма і наскільки, так.
Добре. Добре. Цільова програма щодо організації та проведення пришкольних масових заходів. Сума, ну, касові видатки по програмі 90 тисяч 480 гривень. Ну, коротенько, що 42 тисячі витрачено на державну атрибутику, 13 тисяч на квіткову продукцію, 7 на послуги з усного перекладу. Програма розвитку первинної медико-санітарної допомоги на засадах сімейної медицини. Касові видатки становили 3 мільйони 975 тисяч по загальному фонду і 40 тисяч по спеціальному фонду. І використані на заробітну плату 2 мільйони 147 тисяч 600 гривень, медикаменти 221 тисяча 840 гривень, енергоносії 531 тисяча 750 гривень, пільгові медикаменти 551 тисяча гривень, інші поточні видатки 498 тисяч 800 гривень.
Ігор Іванович. Ігор.
І по спеціальному фонду 40 тисяч гривень на придбання кабіоли.
Там макадамію розкидає.
Комплексна програма соціального захисту населення. Касові видатки становлять 3 мільйони 778 тисяч 600 гривень.
Та вон від кафе.
Я вже категорії не читаю, що виплачено, бо то вже. Програма надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам на непрофесійній основі. Касові видатки становили 722 тисячі 375 гривень. Програма фінансування суспільно корисних робіт. Заплановані кошти були в сумі 20 тисяч гривень, видатки не проводились. Програма підтримки закладів культури. Заплановані кошти 50 тисяч гривень, використано 49 тисяч гривень, зокрема на 45 на сувенірну продукцію і 3 тисячі на державну символіку. Програма проведення заходів з вшанування захисників і захисниць до Дня захисника України. Використані кошти 99 тисяч 644 гривні, встановлено 19 банерів для наших захисників. Програма розвитку фізичної культури і спорту. Касові видатки склали 189 тисяч 200 гривень, з них 28 тисяч 500 гривень пішло на розвиток боксу на території громади, 160 тисяч 700 гривень на розвиток футболу на території громади. Програма благоустрою населених пунктів, касові видатки склали 4 мільйони 149 тисяч 900 гривень.
Програма здійснення заходів землеустрою на території Тростянецької територіальної громади. Планувалися кошти в сумі 10 тисяч гривень, касові видатки не проводились. Програма охорони та збереження культурної спадщини. Планувалися кошти в сумі 30 тисяч гривень, касові видатки не проводились. Програма фінансування робіт, пов'язаних з будівництвом, реконструкцією, ремонтом та утриманням автомобільних доріг місцевого значення та вулиць доріг комунальної власності. Видатки програми становили 1 мільйон 4 тисячі 700 гривень на поточний ремонт доріг комунальних і 1 мільйон 212 тисяч гривень на проведення ремонту доріг місцевого значення. Тобто була передана субвенція обласному бюджету. Програма про висвітлення діяльності та інформації Тростянецької сільської ради та її виконавчого комітету на 2024 рік. Кошти використані в сумі 100 тисяч гривень на публікацію інформації про роботу ради в газеті «Громада». Програма створення та використання матеріального резерву. Планувалися кошти в сумі 100 тисяч гривень, а видатки не проводились. Програма забезпечення громадського порядку та громадської безпеки. Видатки становили 222 тисячі 900 гривень. Придбано систему оповіщення та автоматизоване робоче місце системи оповіщення на суму 83 тисячі 300 гривень. Проведено поточний ремонт системи оповіщення на суму 20 тисяч гривень і придбано паливно-мастильні матеріали на суму 99 тисяч 992 гривні і придбано комплекти відеоспостереження на суму 19 тисяч 560 гривень. Програма підтримки державної політики національного спротиву, підтримки підрозділів територіальної оборони Збройних сил України. Використано кошти в сумі 88 тисяч гривень, придбано зарядні портативні станції для забезпечення підрозділів територіальної оборони. Програма охорони і раціональне використання природних ресурсів. Кошти планувалися в сумі 41 тисяча гривень, видатки не проводились. Програма забезпечення освітніми та соціальними послугами мешканців громади у закладах освіти, культури, соціального захисту населення Миколаївської міської ради. Видатки по даній програмі склали 1 мільйон 689 тисяч 930 гривень. Це є надані наші субвенції, ну, до бюджету Миколаївської міської ради для Центру надання соціальних послуг, Миколаївської школи мистецтв і дитячої спортивної школи, ЮРЦ-центру і закладу ЗДО. Програма соціального захисту дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування. Планувалися кошти в сумі 21 тисяча гривень, видатки не проводилися, бо всі заходи закривалися коштами благодійників.
Програма «Питна вода». Планувалися кошти в сумі 1 мільйон 700 тисяч гривень, використано 1 мільйон 478 тисяч 800 гривень. Зокрема, на будівництво водонапірної вежі та підключення до існуючого водопроводу в селі Добряни 1 мільйон 430 тисяч 100 гривень і на аналіз і дослідження питної води у населених пунктах громади 48 тисяч 660 гривень. Програма проведення експертно-грошової оцінки земельних ділянок несільськогосподарського призначення. Заплановано і використано кошти в сумі 5 тисяч гривень. Програма реформування системи шкільного харчування. Використано по даній програмі кошти в сумі 3 мільйони 81 тисяча 400 гривень з місцевого бюджету та 386 тисяч 800 гривень з державного бюджету. Забезпечено безкоштовним харчуванням учнів перших-четвертих класів, пільгових категорій, дошкільних підрозділів, а також проведено поточний ремонт їдальні та підсобних приміщень у Тростянецькому ДЗСО. Програма забезпечення подарунками до Дня Святого Миколая. Касові видатки склали 94 тисячі 900 гривень і придбано 916 подарунків для дітей дошкільної освіти, учнів перших 11 класів. Програма підтримки Стрийської районної ради. Касові видатки склали 250 тисяч гривень, надано субвенцію Стрийській районній раді для матеріальної підтримки працівників. Програма підтримки КНП Миколаївська міська лікарня. Ну, програму затверджувалися, але кошти не передбачалися, відповідно, касові видатки не проводилися. Програма підтримки комунального некомерційного підприємства Львівський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Заплановано і профінансовано 100 тисяч гривень на розгортання системи радіозв'язку між диспетчерами центру та бригадами екстреної медичної допомоги. Програма підтримки КЗ ЛОР Грушківський психоневрологічний інтернат. Планувалися кошти в сумі 190 тисяч гривень, видатки не проводилися. Комплексна програма забезпечення пожежної безпеки, захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природнього характеру. На реалізацію даної програми заплановано та профінансовано кошти в сумі 400 тисяч гривень. З них придбання металопластикових вікон і дверей для 6-го підрозділу ДСНС 99 тисяч 800 гривень, капітальний ремонт будівлі з метою енергозбереження 300 тисяч гривень. Це є пожежна частина в місті Миколаїв. Так? Програма фінансування батальйону територіальної оборони. Заплановано кошти суми 510 тисяч гривень, використано 497 тисяч 300 гривень. Залишок коштів в сумі 12 тисяч 674 гривні 74 копійки повернуто в місцевий бюджет. Це була надана субвенція військовій частині для придбання комп'ютерної оргтехніки, придбання військової спеціальної техніки, мобільних модулів спеціального призначення. Програма здійснення ефективних заходів та попередження та профілактики скоєння повторних злочинів серед звільнених з місць серед осіб, звільнених з місць позбавлення волі та осіб, засуджених до покарань, не пов'язаних з позбавленням волі. Заплановано та використано кошти в сумі 1 мільйон гривень. Це є надана субвенція Центру пробації для технічного оснащення органів. Програма «Безпечна громада 2024», відділення поліції номер 2 Стрийського районного управління. На реалізацію програми заплановано та профінансовано кошти в сумі 270 тисяч гривень. З них 199 тисяч 537 гривень використано на придбання паливо-мастильних матеріалів і 70 тисяч гривень на проведення мережі інтернет у відділення поліції. Залишок коштів в сумі 562 гривні 50 копійок повернуто до бюджету. Програма забезпечення заходів у сфері державної безпеки України та ефективної діяльності управління безпеки України. Заплановано і профінансовано кошти в сумі 200 тисяч гривень на придбання автомобіля. Програма покращення матеріально-технічного забезпечення однієї з військових частин. Кошти були заплановані в сумі 176 тисяч гривень та профінансовані. Військовою частиною закуплено, придбано медичне обладнання. Я нас військових частин зачитувати не буду.
Так.
Програма покращення матеріально-технічного забезпечення військової частини заплановано та профінансовано 1 мільйон 200 тисяч гривень. І за такі кошти даною частиною було закуплено матеріально-технічні засоби і в тому числі придбання безпілотних літальних апаратів. Програма покращення матеріально-технічного забезпечення. Заплановано та профінансовано 300 тисяч гривень і частиною закуплено засоби радіотехнічної розвідки та радіотехнічної боротьби. Програма покращення матеріального забезпечення військової частини. Заплановано та профінансовано 400 тисяч гривень. Військовою частиною закуплено безпілотні літальні апарати та засоби радіоелектронної боротьби, так, радіотехнічної боротьби. Ще на одну частину затвердилася програма і кошти в сумі 420 тисяч гривень і використано для покращення матеріально-технічної бази підпорядкованих підрозділів військової частини.
Пізніше давай.
200 тисяч гривень на придбання безпілотних літальних апаратів, придбання батарей для БПЛА. Ще одній частині 300 тисяч гривень на придбання запчастин та комплектуючих до військової техніки, проведення ремонту та обслуговування військової та спеціалізованої техніки.
200 тисяч гривень надано ще одній частині на придбання автопричіпа та причіпа для виконання службових завдань. На 200 тисяч гривень на придбання квадрокоптерів. Ще одній військовій частині Національної гвардії на придбання засобів спеціального призначення радіоелектронної боротьби та засобів ураження противника. Тут проект рішення ви бачите, і назву частин, і 200 тисяч гривень на придбання безпілотних апаратів. 200 тисяч гривень на придбання засобів спеціального призначення радіоелектронної боротьби та засобів ураження противника. І також на програму покращення матеріального технічного забезпечення працівників поліції батальйону «Стрілецький» 150 тисяч гривень на придбання комп'ютерної оргтехніки для працівників поліції. Програма покращення військової, ну, ще дві військові частини ми кошти надавали, але кошти, ну, по одній ми не встигли зробити видатків, а по одній кошти повернулися назад до бюджету, вони не встигли використати. В проекті рішення ви бачите назви частин, назви програм, щоб не зачитувати. Всі військові частини надали звіт про використання коштів. Ніби всі виписи видатків ви бачите.
Голосуємо.
Є. Зараз є прохання десь, може, десь
А, є пропозиції, будь ласка.
То що, за основу? Ні, це пропозиції такі, воно все добре десь, ну, бачення є таке, може, врахуєте, не врахуєте. Там кожне питання, перше, друге, третє і далі по 47-ме, затвердити звіт, затвердити звіт. Ну, то може винести перший пункт, затвердити звіт, сказати раз, і потім назва програми 1, 1, 1, 2, 3, 4, пішло далі. Так? Постійно затвердити звіт, винести десь. І, ну, є бачення таке десь практика, що ті програми, які є однорічні за 2024 рік, тобто десь доповнити, що зняти з контролю програми, передбачені в пунктах такі, і там, де от, власне, є такі однорічні, їх познімати з контролю. Я тут, ну, виписав десь, якщо це, щоб вони, ну, не плутали, скажімо так, що вони вже відійшли. І робота там написано, що вона задовільна по виконанню даної програми. Ну і, в принципі, контроль би там мав бути на профільній тій комісії покласти за виконанням рішення. Я тут подам десь, якщо вас потім буде цікавити, то вам. Так, так, так. Ну, таке десь.
Голосуємо.
Ага.
Аксьонов Ігор не голосував. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місерак Микола. Не голосував. Паламар Ярина.
За.
Писецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Сколяк Михайло.
14 за, рішення прийнято.
Переходимо далі про затвердження рішення виконавчого комітету номер 396. Будь ласка.
Рішення виконавчого комітету номером 396 вноситься зміни до показників бюджету 27 грудня 2024 року. Нам з державного бюджету була надана субвенція в сумі 840 тисяч 400 гривень на харчування дітей. Ми маємо, відповідно там пункту 15 рішення нашого про бюджет, ми маємо право уточняти ті кошти, щоб закрити рік, щоб наші розписи відповідали державному бюджету і з подальшим затвердженням на черговій сесії. Ну, так і робимо.
Голосуємо. Аксьонов Ігор не голосував. Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь. Корда Василь.
Корда. Він за.
Місюрак Микола. Не голосував. Мончик Іван.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пісецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
14 за. Рішення прийнято.
Наступне. Про встановлення доплати педагогічним працівникам ЗДО «Берізка» за роботу в несприятливих умовах праці. Степана, скажете?
Так, так. Постановою Кабінету Міністрів України номер 1286 встановлено деякі, ну, доплату за роботу в несприятливих умовах праці для оплати педагогічних працівників закладів загальної освіти та дошкільних підрозділів. Проте в постанові не передбачили таку доплату для інших педагогічних працівників закладів освіти. У нас залишається тільки ЗДО «Берізка», який не попадає, ну, не під дану постанову. Тому, відповідно до проекту рішення, встановити і для педагогічних працівників ЗДО «Берізка» доплату, щомісячну доплату за роботу в несприятливих умовах праці у відповідних розмірах з 1 січня 2025 року у розмірі 1300 гривень, і з 1 вересня 2025 року та до кінця календарного року, в якому припинено або скасовано воєнний стан, у розмірі 2600 гривень.
А остальні заклади отримують, так?
Школи і дошкільні садочки при школах.
Всі отримують?
Так, так.
Від держави?
Від держави. Йде субвенція їм.
То ми на цілий
То до кінця року. Там загальна сума питання буде 130 тисяч гривень.
Ага.
На то, і то буде про внесення Буде бюджету на
А по ДНЗ ми то все вже врегулювали, так? Дошкільних, так?
Так.
Там дошкільні підрозділи Прошу?
Але не до кінця року.
Зараз субвенція, зараз субвенція тільки прийшла по червень
Не до кінця року.
По червень місяць.
місяць. Потім буде другий транш. Ми так менш більш подивилися, що мало би вистачити коштів.
Ну, до червня мало би вистачити, так.
Там подивимося, яка буде
Нам буде тільки не вистачати.
1300 буде, так?
Так.
Ну так, це ж педагогічні теж працівники.
Так. Добре, колеги, голосуємо.
Аксьонов Ігор. Не голосував. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій. Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. За. 15 за. Рішення прийнято.
Наступне про внесення змін до пункту 2 рішення Тростянецької сільської ради від 19.12.2024 року номер 2940 про звільнення від сплати за харчування дітей в закладах дошкільної освіти Берізка та дошкільних підрозділів закладів середньої освіти з денним перебуванням та надання пільг за харчування. Будь ласка.
Та два слова скажу десь. Ну, рішення соціальне, десь спрямоване на підтримку наших здоров'я наших дошкільнят, десь в тому числі економію плати за харчування їхніх батьків. Десь. Ну, йдеться про те, що законом України про охорону дитинства десь визначено, що до багатодітних сімей, вірніше, дітей сімей відносяться ну, діти, які є студентами десь до 23 років, які навчаються на денній формі навчання, десь, які мають відповідні там ну, відповідні документи. Тому пропонується в нашому рішенні, яке первоначально звучало так, як що надати пільги на оплату за харчування діток, це в ЗДО «Берізка», в цих наших троїх школах, загальний заклад загальної середньої освіти, де є денне перебування цих діток, Стільське ЗСО перших третіх ступенів, Липівське і Дем'янське. Так. Тобто, якщо було написано, що батькам пільгу надати в сім'ї, яких троє і більше дітей до 18 років, пропонується поставити кому, дописати, а також багатодітним сім'ям, в яких діти навчаються за денною формою навчання, здобуття освіти у закладах загальної середньої, професійної, професійно-технічної, фахової, Вищої та вищої освіти за наявності підтверджуючих документів до закінчення закладів освіти, але не довше, ніж до досягнення ними 23 років, згідно з статтею 1 Закону України про охорону дитинства. І далі вже по тексту, який був в попередньому рішенні. Розмір плати за харчування зменшився на 50% від встановленої плати. Контроль на дві комісії.
А Тростянецька школа не попадає?
А там нема в нас, то з денним перебуванням дітей харчуються, то тільки на чисто денний харчування.
Перебування.
А,
Дошкільнята, так.
То на цілий день.
Там де встановлена батьківська плата за харчування.
Ну, тобто, розумієте, дошкільня, учень і студент денної форми навчання. Є такі, виявляється, ще теж сім'ї якось. Пасувало там якихось. Я не думаю, що це велике навантаження на бюджет. Прошу, підтримайте. Соціальне рішення, ну не рубайте, будь ласка.
Голосуємо.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місерак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Паламар Ярина.
За.
Писецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
15 за. Рішення прийнято.
Наступне про затвердження бюджетних програм на 2025 рік.
Перша програма. Комплексна програма соціального захисту населення Тростянецької сільської ради Тростянецької територіальної громади на 2025 рік. Там було про затвердження перше питання, так?
Про затвердження бюджету.
Ця програма викладається в новій редакції. Відповідно до позитивних висновків комісії з питань бюджету, планування соціально-економічного розвитку та комісії з питань регламенту, депутатської етики, законності, викладається програма в новій редакції, збільшується фінансування програми на суму 2 мільйони 70 тисяч гривень і вносяться зміни в пункт 8.1 до програми і в пункт 8.4. Пункт 8.1 це є, включаються заявники з числа внутрішньо переміщених осіб, допомога.